Свист пташок замість свисту куль. Зранку і до вечора на природі з вудкою, у тиші, без пострілів та вибухів. Три десятки бійців АТО змінили шпитальні ліжка на туристичні кріселка і вирушили на риболовлю. Причому серед вояків як і поранені, так і солдати з психологічними травмами. Кажуть, танок поплавка чудово відволікає від воєнних спогадів, повертає в мирне життя. Кожен із них затятий рибалка ще з дитинства.
Танкісти, артилеристи, розвідники та снайпери. Усі без бронежилетів та автоматів. Їхня зброя – вудки та донки. А тимчасове місце дислокації – ось це величезне озеро. Боєць із полку «Азов» Віталій Мухін до військового шпиталю потрапив з осколковим пораненням у ногу, якого зазнав у боях за Широкине. Каже, про риболовну реабілітацію раніше лише чув, тому з радістю проміняв лікарняне ліжко на рибацьке начиння.
Я уже на разных терапиях был, был на конной, был на водной. <laughs> Теперь я узнал, что существует такой вид терапии, как рыбалкой. Ну, в принципе, неплохо. Это связь с природой, уединение. Как бы тихо, ничего не взрывается, не стреляет.
Про вибухи, як ніхто, знає і мобілізований Олександр. Тепер він безпомилково може назвати, з якої артилерії гатять бойовики. Він у зоні АТО відповідає за влучність стрільби самохідної гаубиці «Гвоздика». Щоправда, ще не так давно про таку артилерію навіть і не чув.
На призывном сборе в Старичах мне сказали, будешь наводчиком 2С1. Я говорю, что такое 2С1 и что такое наводчик? Я говорю, для меня это непонятные слова. Ну, сказали там 2 недели и все, и ты будешь наводчиком.
Хлопці жартують, вудка набагато легша автомата, а коли вдається підсікти навіть невелику рибу, вони усі радіють, як діти.
Ну, казалось, чуть покрупнее. Так получился вот такой вот карасик у нас.
Я просто бачу по обличчях, що вони взагалі зараз не думають про те, де вони були. Взагалі зараз вони в іншому світі. І саме для цього ми тут і збираємо учасників бойових дій і постраждалих, тому що саме під час риболовлі, да, на водоймі люди забувають про всі негаразди, які з ними відбувалися.
Таку природню реабілітацію для бійців АТО у громаді рибалок обіцяють організовувати постійно. І не лише у столиці, а й в інших регіонах. На платні ставки, де справді є багато риби, захисників обіцяють збирати безкоштовно.
Есть? Я. Вот проверим.
О, пойдет, пойдет, хорош.
Взяло у нас на пенопласт.
Віталій Афанасієнко, Павло Бондаренко, спецкор 2+,2.